Доброго ранку, малята, любі хлопчики і дівчатка. Як у вас справи? А настрій? Я впевнена, що він гарний, веселий та бадьорий. І ви вже готові гратися в нові та цікаві ігри. Сьогодні я пропоную вам пограти в нейробродилку «Транспорт». Ця гра готова до завантаження та друку під відео. А як у неї гратися, ви можете переглянути далі.
Перед вами ігрове поле. Дівчинці Марійці потрібно потрапити на день народження до хлопчика Сергійка. Допоможіть їй дістатися туди, використовуючи різні види транспорту. Кожен вид транспорту означає певний жест. Давайте ознайомимось детальніше. Автомобіль – жест «Окей», яхта – жест «Лайк», літак – вказівний пальчик прикладаємо до губ, трамвай – показуємо мізинчик. Отже, крокуємо пальчиком однієї руки по доріжці, показуючи на транспорт, а іншою ручкою одночасно показуємо жест, який означає цей транспорт. Потім змінюємо дії рук на протилежні.
Малята, грайтеся, навчайтеся та розвивайтеся і проводьте час з користю. А я бажаю вам гарного дня. До побачення!